А тут прямо пітьма така. Вон якийсь птах летить. У них тут гнізда є. О. Не знаю, видно чи ні. У них є птахи, в яких гнізда всередині знаходяться, всередині на цьому. Не на деревах, а вище. Це я проїжджаю. Ось. Тут все так гарно заросло. Дуже високі дерева, прям темно. Особливо вже після обіду тут прямо темрява. І вже ось будинки почалися, це вже йде сусіднє, виходить, село. То раніше там треба було добиратися, вон там будуються будівельники. Я зазвичай, як їду, на мене дивляться, я на них, а вони на мене. От. Ну, ці дороги не популярні, бо вони якби об'їзні для місцевих. А там ще є траса. Але я намагаюся різними шляхами, щоб... О, крапива, обережно, бо я в шортах. Намагаюся різними шляхами, щоб всі дороги знати, досліджувати. О, тут гілка впала якась. От. О! О! Об'їхав. Це на борщовик, до речі, схоже, дуже шкідлива трава, небезпечна, але її багато в Московії, у нас мало. Тут якийсь прудик. Так, час вертати, повертати. О! Ой! Блін. Да, знімати незручно одночасно. Фу! Фу! Якийсь мураха на мене впав. Треба цей мені шолом з камерою. Тут у мене якісь знову такі цвітуть. Що це таке, не знаю. Оце, до речі, хрін цвіте жовтим таким, рудим. Це все польові квіти. Тут краще двома руками, такі кочки. Можна трохи впасти. А далі вже буде асфальт. Зараз я все проїду. Тут поворот.
Там ще метрів 100. Тут теж будуються, всі будуються. Тут типу такий місточок через якісь болотце. О! Ой, йо, понасипали. Що це таке тут? Теж, мабуть, будуть асфальтувати. Тому понасипали, повирівнювали. От. На машині по такому їхати добре, а на велику не дуже. Я знімаю однією рукою, тому не надто зручно. Зараз. Тут дуже гарно, тут теж якийсь ставочок вже зацвів. Тут гарно різні ці, бачиш, побудовано. Як все красиво. Тут такі. От кожен по-своєму робить, як йому подобається. Хочеш так, хочеш в такому стилі, хочеш в іншому. О, такий забор хтось собі зробив. Кожен по-всякому робить. Тут немає якоїсь організації. Це і плюс, і мінус. Мені інколи подобається, що все одноманітно, як в Європі. Це вже комерційні будиночки, такі будують на перепродаж у нас. Купують велику ділянку, будують таких 2, 3, 4 і продають вже як окреме. Ну, це вже такий цікавий будиночок. Отаке собі хочу посадити деревце. Взагалі такий вибір великий різних цих. Тут фіолетова якась рослина. Оці туї кипариси дуже багато догляду, вони посохли. А троянди можна нарвати. Недавно викладала жіночка відео, ну, з камери спостереження. О, Відаліна, Лера, вхід, щось понаписувала. Мужик прям під'їхав, прямо ось троянди зрізав вони. А він нічого там, ні номери не заховував, нічого. О, вон дивись, як гарно. О, тут я тут таку екскурсію та й влаштував, треба на YouTube виставити. Ну вже це врахує, асфальт почався, вже все. Він такий дірявий, тут за рогом буде нормальний асфальт вже. Можна буде, о, ось вже нормально пішов. Все, буду набирати швидкість, вирубаю запис. Вже гладенький асфальт, вже можна їхати без рук. О, чуєш уже? Вже камера не дригається. Прапор. Ось все. А то впереду, мабуть, лаванда росте, чи що це? Я не знаю. Треба тобі теж показати. Військові на таких номерах. Зараз на таких тільки військові можуть їздити. Що ж це, лаванда чи ні?
Це дуже, дуже схоже, мабуть, лаванда. Як гарно, а? 91А. Щось згоріло начебто. Жахливо. Це тропічна якась рослина. Троянди, виноград, це бузок. Берез, до речі, чомусь мало, не знаю. Немає їх багато. Так, там тепличка якась у когось. Так. Мені зараз повертати. Ну, там в когось полив працює. А ось хтось пов'їжджав. Тут в забор, тут в забор пов'їжджали. Є таке. Тут люблять. Все повкопували такі саморобні. Ап, ап. Лежачі поліцейські. Теж в'їхали. Тут лавочки. Раніше під кожним цим була лавочка в селі. Бабусі могли спілкуватися, говорити. Людей чогось немає. Скоро буду під'їжджати на пляж, там будуть люди. Це ми скільки їдемо, нікого не Ну, хоча я їхав через луг. Шевченка. Вулиця, яку ніколи не перейменують. Бо вона була ще за Шевченка, за це, не знаю, за Союзу, а коли саме навіть не знаю. Це тут кілька нових таунхаусів побудували. Я дзвонив, цікавився, дорогувато. Вони вже побудовані, тільки тут, бачиш, мінус поряд запущені хащі. От, мені формат таунхаусів дуже подобається, тому що це, типу, такі, на кожну тут будинок такий, можна сказати, на три квартири. Кожна двоповерхова і є спільний генератор на всіх. Спільне автономне скважини, водопостачання. Тобто вони якби і поєднують переваги і приватного будинку, і квартири. От. Мені таке до вподоби, але ціни там не дуже такі смачні. Типу 120 тисяч, щось таке доларів. Ну, це вже типові такі сільські будиночки. Пішли, тут є. Це не котежне саме містечко йде. І не елітний саме район, не новий, не новобудова, це старе село. Тому тут такі старі високі сараї для тракторів, для техніки. От, тут такі старі хатинки. Оце 80-х, 90-х проекти такі будували. От. Ось церква. Тут, до речі, цих церков, мабуть, штуки 4. Православних 2. І ще є євангелійська, ну, протестанти, і ще є свідків Єгови. Камінь.
Дуже багато всього є. Так, тут вже ми наближаємося до пляжу. Зараз буде насичений рух, то я вимикаюся. Ось.